Действительно, противнику удался прорыв. Причем то, что происходило на протяжении последних 3 суток на территории Курской области, говорит о том, что для противника даже этот прорыв, вернее его результаты стали в какой-то степени неожиданными. Он предполагал, что будет тяжело прорвать первую линию обороны. К сожалению, она у нас сложилась очень и очень быстро. Именно по этой причине части противника зашли довольно глубоко на нашу территорию, до 20 километров. Ну, в принципе, как помните, первый день я и предполагал, что у противника есть силы пройти на несколько десятков километров. В целом ситуация уже вчерашнему вечеру была стабилизирована. Вчера во второй половине дня сюда начали прибывать наши резервы, в первую очередь в район Суджи. К сожалению, происходит это все не без проблем. Вчера вечером или ночью было выложено видео о том, что одну из наших колонн, которая подходит к месту боев, противник сумел накрыть хаймерсами. Также противник сегодня ночью нанес удар по аэродрому в районе Липецкой области. То есть противник всеми силами пытается удержать часть территории, которую он занял. Те, кто сейчас рассчитывает на легкую прогулку по выбиванию украинских частей с занятой ими территории, я думаю, они ошибаются.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами. Бежали среди руин, многие без документов. Хотим попросить помощи, мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли. Наша администрация не работала, давайте скажем прямо.
Откровенно.
Но никто нас не предупредил, и ничего, и мы не смогли взять никаких документов, ничего.
Владимир Владимирович, скажите своим руководителям, ответственным за информацию, за правдивую, чтобы показывали те реальные действия, потому что это вранье, это вранье, это вранье. Недавно начальник генерального штаба доложил вам, что ситуация под контролем или что. Но на сегодняшний день в Суджанском районе, Корневский район, идут огромные сильные бои.
У нас нет эвакуации Суджанского района. Там люди остались, они оторваны от земли, они просто переплывают на речке, на лодках, они просто плывут через леса, через болото.
Их стреляют, погибают.
По ним стреляют, они не могут оттуда выйти, там мирное население, помогите ему эвакуироваться.
Покажите вам.
І Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України, вже є з нами. Пане Павле, доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Павле, кілька хвилин тому з'явилася дуже свіжа інформація. Я не знаю, чи ви її вже бачили, але давайте почнемо з найсвіжішого. Солдати, як стверджується, 252-го батальйону записали відео. Я не знаю, чи ми можемо його подивитися. Якщо можемо, то попрошу дати це відео, разом його подивимося.
252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Ну, це буквально все, що ми на даний момент знаємо, але виглядає так, що якщо це все так, то вони зараз на території Білгородської області. Можемо показати мапу, в принципі, де це є. Як би ви це прокоментували?
Ну, власне кажучи, цього слід було очікувати при тій ситуації, яка зараз складається у нас на півночі, у росіян, певно, на південному заході. І рейд Збройних сил, з'єднань Збройних сил України Курською областю, і події на Харківщині, вони мають за мету змістити центр ваги бойових дій з Донеччини на північ, де ми володіємо ініціативою. Нагадаю, незважаючи на ті успіхи, які мають наші військові на півночі, дуже складна ситуація продовжується на сході, на Покровському напрямку, не так ми, начебто, за Курщиною і Білгородщиною забуваємо, там ідуть важкі бої, і якщо частина сил противника буде вимушена терміново переміщуватись з нашої Донеччини до себе на Білгородщину і на Курщину, це вже буде велика перемога наших вояків.
Тим часом давайте поговоримо про те, що нам далі відомо з Курської області. Є багато, знаєте, перша, мені здається, реакція багатьох експертів було, що відтягнули дуже потрібні війська зараз з дуже важливих критичних напрямків. З іншого боку, бачимо, що достатньо успішна є ця операція. Росіяни реально були заскочені, вони реально не були готові, в них замало було сил. Зараз з'явилися там ті чеченські, ті Ахмат батальйон виправдовується, що їх надурили генерали, вони не були готові і так далі. Ну, словом, якось так воно виявило слабкість насамперед російського цього кордону, де дуже мало є військ. І, чесно, там от пишуть волонтери, кажу, російські воєнкори, що якщо би не російська авіація і не панування в повітрі, яке теж, до речі, коштувало принаймні одного збитого літака і двох гелікоптерів за останні пару днів, То ситуація з проривом в Курській області була б, як вони, я зацитую одного з них, катастрофічною для Росії.
Ну, я б оцінював дещо по-іншому. Ну, перше, це дійсно із зрозумілих причин є різні оцінки дій на сході і на півночі, коли в умовах, коли ворог наступає на одній ділянці фронту, наші військові намагаються успішно здійснювати наступальну операцію на іншій ділянці. Ну, з моєї точки зору, це правильне рішення. І ну, це щось таке діаметрально протилежне тому, що росіяни зробили в Харкові 2 місяці тому. Фактично, їх задумка з харківською операцією полягала в тому, щоб сконцентрувати свої основні сили на напрямку головного удару, а наші сили розтягнути <clears throat> максимально по ширині лінії фронту. Зараз Збройні сили України змушують росіян діяти теж, відтягувати з напрямків головних ударів. Війська, колони йдуть і зі сходу, і з північного угруповання військ, там велике переміщення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.